Найкращого адвоката, щоб захистити невинну Її звати Жозет. А яке звинувачення? Убивство. Покажіть малюнок. Жозет каже. Скільки років? Одинадцять. Вона чула, як я захищав Грондена. Я переконаний. Вона повірила, що я можу врятувати це дитя. Винувати! Ви знаєте, що адвокат рятує свого клієнта, а не топить його. Невинне дитя одинадцяти років. Безпрогрешна справа. Виправдання буде формальністю. Ведіть підозрювану. Ні, я маю. Її в клітку запхали. Мідолашне дитя. Ви найняли мене захищати козу? Яка коза? Коза, ваша величність, з тебе. Інші мені відмовили. Там же ж козу захищати погодиться тільки віслюк. Ви не знали, що підозрювана коза. ж я знав. Але ви здались мені дуже здивованим. Ви робили «О-о-о-о-о-о-о». та не робив я його. Та очі полізли на той коп'як, що вам за зачіску. <му> я відчуваю, що істина десь поруч. <проб> ви щось бачили? Усе бачив, усе. Для мене це не просто коза. Це моя подруга, моя сестра, споріднена душа. Та Звісно, а вже ж каже вже мама рідна. Знайомтесь, «Коза». У кіно з 23 травня.